І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайку. Ми продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири за Фінляндію. Зараз е, ти поліпшити відносини? Так. І кидаємо тобі ультиматум. Німецький рейх, яка тобі різниця, в принципі, типу. Хм. Я просто не бачу сенсу не увійти з, Рейх... з Рейхом в Союз. Типу, я не бачу сенсу не, у... ну, не увійти, не приєднатись. Давайте приєднатись в Альянс, надіслати. Ми разом з Вісю, у нас, типу, мета війни на Естонію. Все, совок тепер можна не так сильно боятись. Взагалі можна не боятись совок. Так, а я втратив когось. Якось втратив, як радника, якогось прикольного, судячи за все. Я капітан індустрії. Та давайте капітан індустрії, щоб швидше розбудовуватись. І в доктрині погнали в доктрину масованого штурму. Да, вам не подобається, що я її беру, але я її беру. Можна було б замість радника взяти, типу, або обмежений призов, або цивільну економіку поміняти. Що я наробив? Що я наробив? Я не це хотів. А давайте наступним цей регіон забудую, просто бо можу. Блін, цікаво. А що я сиджу на місці, якщо б я б теоретично міг би підготувати на всяк випадок висадку? А, у мене взагалі не досліджена висадка. Ну дякую. Ну дякую. Ну слухайте, у нас хороші відносини, ми в одному альянсі. Ми з однією о, ідеологією. У нас прям хороші відносини з ними. Дайтесь мені. Так, зберігання пального, дякую. Погнали синтетичний ен пе зе. Просто відкрию <laughs> саме його існування. сімдесят? Що, що, що зараз було? Я щось прогав момент. І в мене нема можливості. А, ось, ось. Є, є. А, воно стане осередніми. Їх землі стали осередніми. Ви всі сюди. Так, та байдуже. Сюди, двадцять сім. Ну, може, трьох з вас, та ні. Розформовувати не буду. Станете, так, стоп, видалити. Трьох з вас сюди, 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 сюди. Станете сюди. Дивитесь на південь. Військові заводи, це прям, у, у, дуже хорошо. Ось так, додатково потім сюди. Але, звісно, сталі нам тепер не вистачає. Нам більше. Сталі закуповую. Ти мені дасть лише тільки претензії. Воно не дасть мені рішення, щось таке. О, тут ще тижневі людські ресурси плюс двісті, блін. Але хочеться швидше розібратись з вами. Погнали амбіції на півдні. Ви всі тренуйтесь, поки не натренуєтесь. Та людських ресурсів нам критично не вистачає, як і спорядження всього. Але людські ресурси важливіше. Ну окей, в мене зараз найближче тоді, що я візьму, це розширений призов. <laughs> Ну, Литва, подивимося, що ти мені зробиш. На вантажівками постачання. У мене вистачає вантажівок, щоб всім робити постачання вантажівками. І в мене вистачає виробництва. Ми зараз вийдемо. Та авангардські.
Авангардійська Чилі була анексована. Так, що, розширений призов. Міські ресурси зараз будуть додаватись, але одразу йти в армію. Але нормально. Все під контролем. Блін, це прекрасно, що я отримав. Ну, слухайте, я... в мене було скільки? три-чотири мільйона, зараз п'ять мільйонів. Типу, мільйон, який я отримав від Фінляндії, він відчутний. Це відчутний приріст по населенню. Так, ти. У мене тут тільки претензії, це не... Цікаво, ми зможемо це зробити у середніми землями? Так, захоплення. сто двадцять п'ять днів. Та погнали. Тебе сто двадцять п'ять днів. Якщо я одразу буду виправдовувати мету війни на тебе, якщо двісті сто дев'яносто днів всього. Погнали. Так. Промисловість максимально важлива. Е, те, що тут також максимально важливо. Тут військовозобов'язане населення плюс нуль цілих п'ять десятих відсотка. А тут плюс... І так тобою, я, грубо кажучи, отримую плюс нуль цілих п'ять десятих відсотка. Тут щотижневі плюс двісті. Це на місяць вісімсот, коли в нас... Хм. Погнали. Патріотичний народний дух. Там просто ще дасть різні бонуси прикольні. Ну, Литву, Латвію, я сподіваюсь, ми прям винесемо максимально швидко. тридцять восьмий рік. На, обчислювальна машина обов'язково. Тобі ніхто не гарантує незалежність. Ні тобі, ні тобі ніхто не гарантує. Ну, бувайте. Ну, типу, серйозно, у нас максимально сильна перевага над ними. Є, і спорядження, у нас цього спорядження вистачає. Ще б людських ресурсів вистачало. Але зараз у нас... Тут в нас зараз на місяць двісті додається, а в нас буде на тиждень двісті. Все в нас... У нас вистачає людського ресурсу. Чому я радію, звісно, але нам вистачає людського ресурсу. Ой, тут множник військовозобов'язаного населення п'ятнадцять відсотків. Блін. І множник максимум командного владу. Ой. Чути не приріст політвлади, плюс нуль п'ятнадцять. Так, погнали сюди. Час тренування зменшить. Купа бонусів додасть. Економі... Блін, я економіку не качаю. Мені це не подобається. Наші радіо отримання підкріплень координація буде більше. Так, просто за якийсь час треба слідкувати, щоб за якийсь час припинити тренуватись нашим дивізіям. Так, я зараз збираю... А, я вже можу військову економіку взяти. Дивіться, в нас зараз будувались дев'ять фабрик з військовою економікою. У нас будується дванадцять фабрик. Прекрасно. Звісно, забудовуватись, поки я ще не пройшовся по економічним фокусам, то таке собі. Але вже як є. Так, тебе далі підбудую ще. Ось так потім. Наступним за тридцять днів припиню тренуватись, коли буде дев'яносто п'ять. Так, я б тут взяв вартість наземної доктрини. Ось це б хотілося б взяти. Ой, приз... все, людей в мене буде ще куди більше. У нас зараз ще відсоток не збільшився, плюс, плюс я ще збільшу, прекрасно. А, ми вже припинили тренуватись, нормально. Так, майбутнє належить державі Біла Фінляндія. Хтось посперечається зі мною. Спробуйте посперечати зі мною. Так, це є. В нас додались три дивізії, які не можна змінити, але вони, судячи за все, хороші.
Ну, які є, окей. Окей. Вставайте. Ви не треновані хоча б. Далі. Можемо піти сюди, що дасть мені бонуси хороші. Або піти сюди, що мені дасть ще нуль п'ятнадцять польот влади. Або в промисловість піти. Що також хочеться? Я хочу промисловість також. Я опускаю промисловість. Блін, а ось це прикольно. Максимум заводу в областях плюс один швидкість будівництва. Ууу, там заводи. Ого. Потреба виробництва в ресурсах мінус десять відсотків, якщо я тебе візьму. Все цікаво, все цікаво. Так, погнало тебе. Все ж таки по промисловості пройдусь. Так, сотка, я тут беру військову наземну доктрину мінус десять відсотків. І продовжую йти по доктрині. Прикол в тому, що в нас дуже сильна стабільність. Латвію ніхто не контролює. Так само, як Литву ніхто не буде контролювати. Ой, не контролювати, а гарантувати. Мені цікаво, мені дадуть якісь рішення на те, щоб зробити їх осередніми? Мені дали на них претензії. Ой, давайте збережусь. Ви мене за це засуджуєте, але я зберігаюсь. Я б міг би не показувати, що я зберігаюсь, я б міг би це вирізати на монтажі. Але ну, я показую, я з вами чесний. Так, оголосити війну. Ви всі готові? Так, ти сюди. Ти можеш тільки сюди напасти. Ви можете... Угу, ви. Ви сюди. Половину сюди. Сюди. Половину сюди. Ви не знаю, двох сюди. Двох сюди. Самі сюди. Давайте також ось так, все. Ну і максимально агресивно. Вони взяли бонус на захист. Ой. Ой. Як лячно, як лячно. Я міг би виплати своїм флотом і топити їх флот, але я не хочу, бо я хочу забрати їх флот собі. В них є флот, я бачу, що в них є флот. Я не хочу його топити, я хочу його забрати собі. Та-та-та, перемога республіканців у громадянській війні. Ні, ви десять краще давіть далі. Це наказ. Так, тут є. Можна ще взяти тебе. Ще чотири сталі. І сталь не купувати б хотілося б взагалі не купувати. На кого мені сталь не вистачає? Та нехай поки що без сталі посидимо якийсь час. Йдіть далі. Заглублюємось. Ваша... Так. Ви можете їх оточити, нащо ви атакуєте? Все, молодці, умнічки. Ти сюди, ти сюди, ти ось так. Все, без мене нічого не можете, да? Аншлюс Австрії, ой, Німеччина. Разом зі мною розширяєшся, молодець. Ну все. Так, співвідношення втрат. Я чотири тисячі втратив. Да, вони в десять разів більше за мене втратили, але я чотири тисячі втратив. Так куди ви йдете? Атакуйте Рігу. Що нам, що нам ще треба, окрім Ріги? Що, давайте ви через shift сюди. Ви через shift. Ні, ви сюди просто. Все, зараз вони полетять швидко. Паде і Лієпає. О, все. Прекрасно. Я за п'ять забираю флот. Забираю всі ваші провінції. Висунути вимоги. Затвердити, вийти. Так. Питання в тому... Ні, я не можу їх зробити осередніми. Мені просто дали на них мету війни. Ех, прикро, прикро. Але вже як я. Та й погнали далі. Ось так. Литва. Блін, так не хочеться з Литвою воювати. Литва — це найкраща країна одразу після України.
Так. В нас є людські ресурси, в нас є спорядження. Ми можемо зробити ще дивізії. Я б зробив ще вісімнадцять, але мені не дадуть зробити вісімнадцять. Ну, зробіть шість. Для початку шість. Далі, коротше, кількість людських ресурсів збільшується, буде більше. Так, я, звісно, зараз подумав, я молодець, що вирішив піти по промисловості, але не в промисловості зараз вся суть у мене. Мені не промисловість потрібна. Мені потрібно щось більш важливе, а саме людські ресурси, які можна взяти ось тут. Множник військово зобов'язаного населення п'ятнадцять відсотків і захист на середніх землях. Промисловість. М-м, прикро. Погнали. п'ятнадцять відсотків це п'ятнадцять відсотків все ж таки. Два. На два, коли ти там? У, блін, Франція гарантує Литві. Франція Литву гарантує. Франція в союзниках. Я почну воювати з союзниками раніше, ніж це почне Німеччина. Чи прикличу я Німеччину війну проти союзників? Та можна буде. Чому, <laughs> чому б ні? О, громадянська війна в Польщі. Новий президент Уругваю, то байдуже. Все. Ну, прикол в тому, що в мене вже є претензії на, на Литву оголосити. Ой, та байдуже. Байдуже, хто там вам що гарантує. Все, першу провінцію я зараз візьму швидко, а далі вони просто капнуть миттєво. Забере вас порт. Да, одразу союзники одразу повністю приєднались проти мене вже ж. Як інакше. Блін, рух єгерів би взяти. Ось швидкість створення окопів плюс шістнадцять відсотків, все цікавий. Цікава людинка. Давайте саме це і зробимо. Також у нас вільна командна влада, і якщо є вільна командна влада, завжди її можна витратити на нових генералів. Ого, вісімдесят. Чи буде в мене ще один фільдмаршал? Уявимо тебе зараз в окрему армію, і в нас нема фільдмаршала просто. Додам фільдмаршала. Але тебе поверну до цього фільдмаршала. Все нормально, все, все як було, нічого не змінилось. Мені просто треба було вирішити, кому, куди командну владу витратити. Ой, типу, перевага в повітрі у французів. Ой, ой, Литва капнула. Упс, упс. Чи зможу я ще шість дивізій зробити? Ні. Так, людські ресурси — це для нас проблема. І сильно... О, слухайте, нормально. Блін, було б прикольно, якщо б мені дали фокус, умовно, створити Скандинавію. Щось таке. Щось типу такого. Так. Війна з Савком може бути для нас проблемою. Якщо б я зміг би взяти Псков. Так, чи будемо ми зараз зберегти гру, припустимо. Чи будемо ми зараз Німеччину запрошувати до нас війну? Та не те, щоб я прям сильно цього хочу. Але, коротше, хай Німеччина поки що відпочине, мені треба поки що, поки що потрібна відносно сильна Німеччина. А так як в Савку зараз нічого не відбувається, мені б... Ех, Савок йде історично в лапках. Ну, чому в лапках історично йде? Тому мені треба б вже готуватись, готуватись до них. Швидкість мобілізації, до речі, плюс тут плюс двадцять п'ять відсотків ще дадуть. Так, я розширив з ним кордони, молодець. Я, звісно, молодець. Так, шість дивізій. Хай це буде армія, яка буде перекривати мені порти. Тут порта нема. Порт є тут, тут, тут.
Там північний прям порт складновато буде захищати. Ага. Давайте ще шість. Перекинув цю армію. Порт, порт. Бо совок буде висаджуватись. Давайте все ж таки одну дивізію ось тут. І трьома дивізіями будемо захищати. Проблема в тому, що тут рівнини. І три дивізії не вистачить, щоб ось тут, ось тут, ось тут захиститись. А в мене на захист тільки три дивізії і лишилось. Дивимось. Подивимось. Так, чотири дивізії сюди. Шість дивізій ось тут перекрити. Всі інші вільні. Встаньте звідси сюди. Все, вперед. Mm, угу, угу. А хто буде захищати Литву, Латвію, Естонію, а? Литву, Латвію, Естонію, хто буде захищати? А, ой, е, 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 е. Стоп, sorry, я завантажусь. Ми не попливемо. Ми не попливемо зараз в Фінляндію. Я щось не подумав. Е, море. Море тримають? Ні. Ні. першого серпня нас вже повбивали. Прикол в тому, що Франції чотирнадцять тисяч... Я не можу дозволити собі втратити чотирнадцять тисяч людей. Я десь зберігся двадцять шостого липня достатньо. Це достатньо збереження завантажити. Чо, ну, чотирнадцять тисяч людей. Коли в нас чотирнадцять тисяч вільними. Ні, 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 це, це не можна дозволити. Я не можу собі дозволити такі втрати. Так, все. Якраз я зберігся на закінченні війни. Ось так. І одна дивізія хай сюди. двадцять чотири дивізії, ви встанете ось тут на совок. Все. Ті, хто будуть Фінляндію захищати, це будуть нові дивізії. Звідси ми не випливаємо. Ми не випливаємо. Постачання. Все йде ось так, ви знущаєтесь. Ем, робимо дуже просту річ. Ми тут плаваємо тільки якщо в нас немає іншого виходу. Все постачання хай пливе через цю одну провінцію, бо так менше шанс, що потоплять щось. Так, ви, вас об'єднати, ми не будемо випливати, тренуватись. Не будемо. Ну, просто, вибачте, занадто багато дивізій справді могло померти там. Так. Литва, Латвія, Естонія будуть при мирній угоді точно моїми, тому вас можна забудувати. А що там можна з тебе почати? Ну, слухайте, блін, вони кращі провінції, ніж мої провінції. Я, я просто такий зараз, щоб прибережні берегові провінції не забудовувати. Фабрики до військових заводи. І ще б якусь одну провінцію підбудувати. Лагали. Давай краще тебе. Ти більш в безпечному місці. Цивільний військовий. Ось так все. Тобто нестача постачання тут. Так. Ти будеш пріоритетніше замість, замість судові. Поки що. Пріоритет. Ну, якщо я тобі почну забудувати, то забудую повністю вже. Все. Бо інфраструктури не вистачає, а це проблема. Ну тут ми то зможемо захищатись. Але наші основні провінції, ось в цьому проблема. Так, о, беремо піхотку, досліджуємо. Так далі. Організація, максимальна укріпленість. Максимальна укріпленість максимально важливо для нас зараз. Коротше, намагайтесь створити ще мені шість дивізій одразу.
Да, розумію, людські ресурси і так далі. Людських ресурсів буде більше. І швидкість мобілізації буде більше. Так, тридцять восьмий рік також піхотку. Протипіхотна атака хай буде. Ось хотілося піхота, експерта. Для цього треба рух героїв взяти. Фокус, рух героїв. Я гадки не маю, де він. Ось рух героїв. Це, о, швидкість створення окопів ми отримаємо бонус, час тренування, швидкість мобілізації, множник військовозобов'язаного населення. І потім сюди ще множник численності. А, ну це не те, прорив. Та-та-та. Але ми отримаємо генералів і отримаємо тебе. Так, тоді йдемо в рух героїв наступне. Бо це дуже важливо. Це дуже важливий фокус. І рух героїв також дуже важливий фокус. Четвертий інтернаціонал. Головне, щоб ми встигли. Так, дякую. Окей, окей. В нас бонус сто, сто двадцять відсотків. Так, ми зараз швидше мобілізовуватись будемо. Так, стоп. Я загубив де рух героїв. А, ось тут. І я не можу сюди піти. двадцять п'ять відсотків світової напруги. Неприємно. О! Нові дивізії. Що? Що ви таке? П П О, арта, роз... Прекрасно. Але я б вас... Що, мені вже додались ці дивізії? Сюди, але відкріпити. шість дивізій. Приблизно як і має бути. Так як ви стоїте, так я вас і лишаю. Так, ні, ти тут, ви втрьох не тут будете стояти, ви втрьох станете. Просто бажано не давати себе закрити тут в одній провінції. Якщо я буду там порт захищати. О, зменшення штрафів від ландшафту плюс тридцять відсотків. Ого, я не знав, що адаптивний дає бонус такий. Так, фокус. Я почекав пару днів, може щось станеться і світова напруга збільшиться. Є, дякую. Дякую, дякую. Йдемо в додаткові тренування. Да, ще плюс десять відсотків множник військово зобов'язаного населення. У нас плюс тридцять відсотків просто буде. Так, вересень тридцять восьмого. Та погнали, мені б видобуток ресурсів збільшити. Я маю бути незалежним в плані ресурсів. Так, політвладу не витрачаю, я візьму в піхотний експерт. Так, опір окупації, це нормально, у нас в гарнізонах скільки? сорок три тисячі, сорок чотири тисячі. Е, о, французи вирішили висадитись. Це навіть цікаво. Але їм не вдалося. Якісь? Так. Їм хтось дав право проходу військ. Якщо ви думаєте, вам вдасться висадитись, ви, ви не помиляєтесь. Так. Заборона на танці, що? Це ж просто нерозумно так. Ну, типу, заборона на танці в якості солідарності з військовими. Я просто не ув-, не уявляю логіку в цьому рішенні. Так, вони зараз залишаться без порта. Не знаю, на що ви розраховували, звісно, всаджуючись сюди. Так, шість дивізій. Сюди. Відкріпити. Сюди. Одна дивізія, яка тут лишилась, вперед контрнаступ. Ти також сюди атакуй. Сюди атакуй. Я їх буду вбивати до того, як вони припливуть в... Ой. Я, я їх почну вбивати до того, як вони почнуть воювати з Німеччиною. Хочете війни, ви отримаєте війни. Так, прикольно, окей, знаєте що, я не буду їм заважати, навіть висаджуватись не буду заважати. Але просто буду го-, готуватись до того, що... Так, ти один без наказу. До того, щоб бігати, перекривати їх. Давайте шість дивізій від вас сюди відкріпити.
Ну, вісімнадцять все ж таки, ставайте сюди. І по ітогу я тут лишаю шість дивізій, які будуть допомагати проти висадок. Тут лишається шість дивізій, які будуть допомагати проти висадок. І все прекрасно. Мені треба більше армії. Більше армії. Більше військ. Ще кляті гарнізони. тридцять восьме листопада тридцять восьмого. Ось я б військову поліцію наперед вивчив би, насправді так кажучи. Ага, нестача до обладнання ще. Може ось так. У мене ж тепер резина ще є. Нема резини? А я не отримав собі? А, я так не взяв фокус, який давав мені б бонус на резину. Так, додаткові тренування, прекрасно. Рух героїв. Знаєте, що мені подобається? Що я втратив десять тисяч, а вони всі разом сто тридцять дві тисячі. Причому Сполучене Королівство втратило шістдесят вісім тисяч у мене, коли я по Сполучене Королівство три і шість тисяч. Але я не можу собі дозволити навіть таке співвідношення втрат. Так, справді, давайте військову поліцію наперед вивчимо трохи. А ще дивіться, у нас зараз на гарнізони йде шістдесят одна тисяча. Блін, що так, що так, буде дофіга на гарнізони йти зараз. Коротше, тут чим більше паняшок, тим менше буде йти на гарнізони. Але, блін, я б... Да, все одно, типу, гарнізони тільки збільшуються. Всі людські ресурси йдуть в гарнізони. Листопад тридцять восьмого. Ой, та давайте почекаю. Я можу дочекатись майже до тридцять дев'ятого і потім тільки взяти дослідження. О, висадка. А, вони не сп-, не впораються. Занадто безпечна висадка. Шість нових дивізій є. Так, окрема армія. Сюди, сюди, сюди. Станемо тут. П'ять дивізій. Ой, та давай шосту також сюди одразу. І тренуйтесь. Ви шість. Ну, тренуватись тільки вам, тому також тренуйтесь. Поки не тренуйтесь, потім вам зроблю щось нормальне. Так, ти. Конструкторське бюро. Бронебійність протитанкова атака. М-м, я б захист. Хоча протитанкова і бронебійність це важливо. Ось бронебійність так. Прорив, швидкість виробництва, прорив. О, тут захист. Так, на прорив. І, блін, все, з-, захист. Я не зможу піти. Але ми бронебійність качнули відносно непогано. Що це? Хто? Австралія висаджується. Скільки ми об Австралію втратили? Об Австралію п'ятсот дев'яносто одного солдатика втратили. Австралію об мене три і шість тисяч. Зараз буде більше. Так, є. тридцять дев'ятий рік. Ех, та давайте нову піхотку. Одразу. Чим раніше почнемо досліджувати, тим краще. Що в мене ж... Стоп, не кажіть, що... Ні, в мене припинили збільшуватись людські ресурси. Блін, лінія Маннергейм ще взяти. Тут плюс півтора відсотка військово зобов'язаного населення. Більш ніж вісімдесят відсотків стабільності? Що? Що ви хочете? вісімдесят відсотків стабільності? Ви знущаєтесь наді мною? Десь тільки візьму. Так і ти хороший, але і ось тут. Ось тут ми пройдемось по людським ресурсам, що максимально важливо. Я можу взяти? Я і десять відсотків можу взяти теоретично. А десять відсотків для нас це не десять відсотків. Це тринадцять відсотків фактично буде.
Окей, спорядження для нас не така проблема буде. І справді не така проблема. Так, обов'язково службу, погнали. Ого, стоп, ого, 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 ого. Ого, ого. Так, швидко. Йдемо сюди в підкріплення. Фіг вам, але, а не щось зробити мені. Ви вже програли. Так, радіопропаганда, ну це підтримка війни, а я б хотів би, хотів би стабільність. Так, прощавайте, британці, ви занадто багато зараз будете об мене втрачати. Так, це є, я можу ось цього радника тепер взяти піхота експерт, що для нас максимально важливо. Блін, це я не візьму. Але це прям... А ти мені дасиш стабільність мінус. А, ні, ти мені не дасиш, це можна призначити когось, хто дасть. Коротше, ти мені просто даш десять відсотків. О, і роти підтримки бонус, все, погнали. Озброїти. Лотос Вард. Так, ви вісімнадцять станьте сюди. Ви шість тренуйтесь. Тут шість. М-м. Станьте, напевно, під Рігу, бо з Ріги вам зручно буде усюди біжати. Тепер знову порівнюємо наші втрати з британськими. дев'яносто дев'ять тисяч вони об нас втратили. Я об Сполучене Королівство чотири три тисячі. двадцять. Різниця в двадцять разів. В двадцять разів. Так, погнали. Треба сюди дійти. п'ять відсотків військово зобов'язане населення ще. Це буде... Ось, це буде нереально круто. Якщо я дійду ще до п'яти відсотків. У нас і так множник сто тридцять відсотків буде сто сорок відсотків завдяки тобі. сто п'ятдесят завдяки тобі відсотків. сто п'ятдесят відсотків. В нас буде п'ятнадцять. Коротше, більше двадцяти відсотків військово зобов'язаного населення країни Балтії. Так, куди приблизно сюди? Видалити наказ. шість. А, це Австралію висаджується. Австралію, ну, можна не боятись. Вони не впораються з висадкою. Та погнали, піхота експерт. Атака піхотних дивізій. Захист піхотних дивізій. Прекрасно. Ой, в нас є вільні людські ресурси. вісімдесят дев'ять тисяч у нас йде на гарнізони. вісімдесят дев'ять тисяч. З Латвії я отримую сім і вісім тисяч людських ресурсів. З Литви сім і вісім тисяч. Ну це занадто мало. Але потім буде більше, коли ми дійдемо до програми добровольців. По-перше, чим більше підпорядкування, тим менше буде опір нам. Тим легше нам буде стояти, тим менше людей треба буде на гарнізони. Але так, Литва, Латвія нам не окупається. Так, сюди, я побачив. шість дивізій. Швидко. Сюди. Швидко, я сказав. Стоп. Стоп, стоп, стоп. Я побачив, куди ви маєте йти. Ви встанете ось так. І ви всі через shift сюди атакуєте. Додамо втрат французам. Я вбиваю союзників до того, як це стало мейнстрімом. Мейнстрімом. Сюди. Ну та, союзники будуть виснажені мною. сто вісімдесят тисяч вони об мене втратили. Це відчутно. А, це знову австралійці. Не цікаво. Зараз тридцять дев'ятий рік. М-м-м. І саперку треба, і в промисловість. Давайте концентровану промисловість хочеться все. Я так вирішив. Так, тут, до речі, тепер, бачите, нема проблем з постачанням, бо я побудував залізницю. Ой, не залізницю, а інфраструктуру. І постачання доїжджає. Ой! А я вже щось занадто довго записую це відео. Просто нагадаю, що по посиланню в описі, що я ще розробник ігор, і ви по посиланню в описі можете знайти мої ігри.
Придбати їх. Якщо у вас нема можливості їх придбати, то якщо ви додасте їх до бажаного, це неймовірно мене підтримує, особливо War Factory. Вона зараз в розробці, я потроху над нею працюю, ми потроху над нею працюємо. Якщо ви додасте її до бажаного, це також мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!